Усім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І зараз в мене на інспекції готель в Туреччині, курорт Аланія, Haydarpasha Palace. Дуже популярний варіант серед туристів. Багато відзначають його хорошими відгуками по харчуванню, обслуговуванню і так далі. Як це все насправді виглядає, ви можете залишити коментар до даного відео і поділитися своїми враженнями. А я поки біжу, вам покажу ресепшн, номера, територію, а також море, вхід в море, пляж. І в загальному передам, яка в ньому атмосфера. Побігли зі мною. Так, тут він має таку окрему в'їзну групу. Є стоянка для автомобілів. Ось так він виглядає ззовні. І ми заходимо на ресепшн. Тут у нас такий ресепшн. Так, трішки темнувато, але все є. Так, тут місця для очікування на поселення, також виселення. Ось. Так, тут у нас є бар з напоями, і одразу тут, дивлюся, є площадка для вечірніх програм і така велика-велика тераса, де гості готелю розміщуються і на це все можуть споглядати. Ось така територія видовжена в прямокутну таку зону, між ними басейни, місточок, також є бар. І це друга лінія. За моєю спиною знаходиться основна територія готелю Хайдарпаша, також головний басейн, а всього в готелі є 9 басейнів. Також є аквапарк, також є луна-парк, це новенький, в минулому році тільки побудували і все безкоштовно. І аквапарк, і луна-парк. Зараз вам покажу номера, а пізніше підемо на територію. Так, в готелі також хороша концепція в тому плані, якщо ви приїжджаєте швидше, ніж до зазначеного часу поселення, то при наявності вільного номера вас одразу поселяють, ніхто вас тримати не буде спеціально. А також, якщо ви в 12 годині мусите виселитися, то браслетики вас не зрізають. Ви можете користуватися територією, маєте пляжні рушнички і користуєтеся барами і ресторанами. Так, коридори виглядають ось так. Досить все чисто, на підлозі ковролін, електронне табло на номер кімнати. І зараз покажу саму кімнату. Так, номер Superior, великий за площею, а також диван в стандартах, крісло. Так, такий балкончик.
І тут туалетний столик, телевізор і столик для валіз. В шафах є постільні приналежності, також тапочки і сейф. Так, санвузол, косметика, також фен, рушнички і душова кабінка. Хоча готель був відкритий у 2016 році, але абсолютно нормальні, класні, сучасні номера, великі за площею. Дивимося три категорії номера. Це Superior, він буде великий за площею і також буде з диванчиком. І дивимося стандарт, замість диванчика просто стоїть крісло розкладне. А економ, щоб ви не боялися, економ знаходиться в цьому ж самому головному корпусі, він трішки менший за площею, але все одно нормальний. І він має балкон, <laughs> тобто він абсолютно нічим не відрізняється, лише просто менший за площею. Тому в Хайдарпаша можна брати вільно номера економ і не переживати, що він десь там буде, знаєте, в захалусті або не мати балкончика і так далі. Всі номера з балконами, і всі номера красиві.
Всього в готелі 593 номера. Сейф безкоштовно, також є тапочки, але халати в сезон 2 євро за одну ніч.
Так, тут одна кімната, типу вітальня. Типу вітальня. Ще один санвузол. Тобто це Family категорії Б має два санвузли. Є Family категорії А з одним санвузлом. Тут шафа. І тут ще спальня для дорослих. Двоспальне ліжко, окрема зона з туалетним столиком і красивий вигляд. Також в готелі є такий гранд-базар. Це цілий такий тунель з всім, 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 що вам хочеться і не хочеться, всім необхідним. Сувеніри, вдягнутися, взутися, акції і так далі.
Територія готелю насправді невелика. Виходите з головного корпусу, в якому розташовані всі номера, і одразу перед вами величезна зона головного басейну, який, до речі, єдиний без підігріву в зимовий час. Цією територією проходитися, вона також декорована мостиком. По мостику можна йти або по праву і по ліву сторону.
Так, за цим відкритим басейном знаходиться ще критий басейн, він з підігрівом і досить-досить велика площа. Оце все приміщення – це критий басейн. Так, тут у нас пул-бар, можна брати напої, hello. Можна брати напої, коктейлі. Так, і ми таким чином підходимо, доходимо до аквапарку. Тут такі гроти цікаві зроблені з однієї і з другої сторони. Територія витягнута, але настільки грамотно все продумано, молодці. Так, тут така тераса, де можна споживати їжу, коктейлі.
Дитячий клуб. Ось такий симпатичний тунель до моря. Тут є різні солодощі. Тунель освітлюється і непомітно метрів 20 просто пройти по цьому підземному переходу до власного пляжу і моря. Так, тут знову бар, також амфітеатр. І ось тут відбуваються всі вечірні шоу-програми. Ось тут туристи розміщуються, ось тут сцена для анімаційних програм. І за сценою вже є лунапарк. Так, це снек-бар. Тут можна брати перекуси, повністю всю їжу в обідній час. Тут таке також затишне містечко від сонечка. Також можна пограти теніс. Тут душ прийняти з однієї і з другої сторони. І такий широкий-широкий пляж. Так, шезлонги новесенькі, нормальні, пляжні рушнички без матрасів. Тут у нас є місце рятувальника. Пляж ідеальний пісочок. От прям пісочок-пісочок, без жодного камінчика, галічки. Навіть немає галічної такої, знаєте, полоски. Повністю ідеальний, ідеальний. Діти граються, конструюють. Море тепле, прозоре і пологий, класний захід в море. Дуже класний захід. А тут ще є пірс, це просто для загорання. Да.
Я на вас подписан.
Да, хорошо, привіт, привіт. Ай, діти розсмішили. Що я хочу сказати, пляж і захід в море ідеальний, піщаний, прям зовсім пологий, без жодного камінчика, галічки, дуже комфортно. І в загальному готель справив дуже таке, знаєте, хороше, приємне атмосферне враження. Зараз ще йдемо на обід, я вам покажу, чим годують гостей в Haydarpasha Palace.
Так, ну а це я задоволено біжу, що знайшла для вас гарний, гідний варіант для вашого відпочинку. А зараз переходимо на обід. Заходячи в основний ресторан, тут одразу є на вулиці така велика тераса, накрита від сонечка, тут можна розміщуватися і займати собі місця для вашого обіду. Також ви можете заходити в залу закриту і розміщуватися тут, тобто кому де потрібно. Місць достатньо і тим більше, що можна обідати не лише в головному ресторані, а є поруч дуже багато снек-барів, в яких є повноцінні страви для обіду. Всього в готелі Haydarpasha Palace є 8 ресторанів.
2 снек-ресторани, 4 а-ля карт ресторани, які, до речі, платні і коштують від 15 євро за одного чоловіка за одну вечерю. Також є нічний ресторан і головний ресторан. Взагалі в готелі так організовано харчування, що їжа є цілодобово, 24/7. Як не в одному, то в іншому місці ви можете поїсти. Ну і зараз в головному ресторані я вам показую обід. Шкода, що я не бачу його спочатку, тому все виглядає, можливо, не надто презентабельно, але повірте, що від туристів ніколи не було скарг на харчування в Хайдарпаша. Тут є всі позиції, і дієтичне меню, зараз якраз я проходжуся, і гриль, і фрукти, і овочі, і солодкі, всі основні позиції є. Можливо, не надто акуратно все виглядає, оскільки вже кінець обіду, але все необхідне є і було, до речі, дуже смачно. Також в готелі туристам видають браслети від автобуса до автобуса. Тобто, в якій би ви годині не приїхали, вам одразу дають браслет, і який заклад харчування відкритий, в такий ви можете йти і вже починати свій відпочинок з харчування. І до автобуса це означає, що в 12 годині ви маєте здати номер, але ви можете залишатися на території готелю і також приймати їжу в всіх барах, ресторанах. Підписуйтеся на мій канал, адже в мене дуже багато оглядів готелів з різних країн, також багато цікавих екскурсійних об'єктів, локацій. Ставте вподобайку, напишіть коментар, можливо, ви відпочивали Хайдарпаша, для того, щоб інші туристи знали думку туристів, які там відпочивали, яка там атмосфера і чи вам сподобалося. А якщо не сподобалося, то що саме не сподобалося? Буду рада вас бачити в своїх друзях. Дивіться інші відео, самі свіжі, це жовтень 2025 року, Туреччина, а потім Єгипет.